Мені дуже приємно, що наш лікувальний заклад, на сьогодні це підприємство лікувальне, виросло, має вже термін такий 40 років, це значна дата. Мені приємно відзначити, що в часи зростання, перебудови ми витримали оті виклики долі, витримали оті всі реорганізації, вистояли, навчились працювати в нових умовах. І на сьогодні не скорочуємось, а навпаки розширюємось. У нас додавалось навіть нове відділення в місті Лубни. Але ж в цей день ювілею дуже хочеться згадати тих, хто створив цей шпиталь. Це Євгенія Тимофіївна Таболіна. Вона була першим головним лікарем. Мені приємно відзначити, що в цьому лікувальному закладі дуже довго і плідно працювали заслужені лікарі України. Це Василій Петрович Свириденко, це Людмила Васильівна Лобановська. Вони завідували відділеннями: Василь Петрович неврології, Людмила Васильівна терапії. І в ті роки, коли вона вирішила піти на заслужений відпочинок, терапевтичне відділення перетворювалось на базі її відділення, створювалось реабілітаційне відділення. І саме в 2014 році ми впровадили реабілітаційну і паліативну допомогу. Ці служби дуже актуальні на сьогодні, вони користуються попитом. І сподіваюсь, що вони будуть жити довго, будуть покращувати свої умови. А щодо умов, ну, не можу не сказати, що ті умови, які створені в нашому лікувальному закладі, створювались завдячуючи кременчужанам, завдячуючи керівникам промислових, частних підприємств. І коли проходиш по цим відділенням, то ми бачимо таблички. Ми бачимо, що самий перший, хто відкривав палати, вишикувались на одному поверсі. Це був завод «Крідмаш». Це був Союз «Ремстрой». Дуже багато підприємств залишили, так сказати, свій вклад, і ми утримуємо те, що нам набудували. І всього, скільки ж проліковано, я готовий назвати цифру, 91 217 пацієнтів отримали допомогу стаціонарну в нашому лікувальному закладі за 40 років. На сьогодні ми маємо потужну команду, і саме наша унікальність в тому, що маємо командну роботу. Ми розуміємо один одного, ми підхоплюємо різні ідеї, які поліпшують умови перебування пацієнтів і, найголовніше, поліпшують результативність нашої роботи.
У всіх відділеннях. Ми не святкуємо сьогодні. Зазвичай прийнято роблять якісь церемонії, відзначання. Ми розуміємо, що у нас війна. Ми поговорили про це, згадали всіх, хто долучився до організації і зростання нашого підприємства. Але ж з задоволенням отримуємо поздоровлення, а святкувати ми будемо обов'язково. І, скоріш за все, це настане разом з перемогою нашою.
У травні місяці 1984 року відкрився шпиталь для ветеранів війни. Тоді очолював цей шпиталь головний лікар Таболіна Євгенія Тимофіївна. Я закінчила училище в 1983 році, рік працювала в хірургічному відділенні третьої лікарні, а потім у мене вже було направлення в шпиталь. Якраз в цей час в шпиталі була реконструкція. До цього була дитяча лікарня і проводились ремонтні роботи для того, щоб відкрити шпиталь. Перший мій день був, це було 9 травня. Відкрилося перше відділення, це неврологічне, воно в травні місяці відкрилося, і першими пацієнтами було у нас 4 чоловіка. В шпиталі ще декілька чоловік працює, які з початку відкриття госпіталя. Це Пономаренка Світлана Миколаївна, тоді Галина Миколаївна Бруснік, це на роздачі їжі працює. Молодша медсестра Коваленка Любов Петрівна, молодша медсестра. Ну, і ще є люди, які приблизно 40 років працюють, не іменно 40 років, там 35 років, 30 років. Дуже допомагав у розвитку шпиталю Матицин.
В чому основна заслуга колективу, закладу, що ви тут пропрацювали 40 років, не змінили роботу за цей час?
Ну, заслуга в тому, що дуже гарний колектив, дружній колектив, завжди друг друга підтримуємо. І якщо комусь треба допомога, ми завжди прийдемо на допомогу.